Діма, вітаю! Слава Україні!
Героям слава!
Вітаю вашу команду з дебютом у турнірі е, чемпіонату Києва вісім на вісім. На жаль, ви сьогодні поступилися сильному противнику, команді Республіка, з рахунком три нуль, але показали дуже якісну насичену гру, було багато єдиноборств. Е, в принципі, ви дуже яскрава команда. Е, скажи, будь ласка, пару слів по грі, чому саме ви сьогодні поступилися?
Для нас це перший матч був на цьому чемпіонаті. Ще склад не дуже зіграний. Е, Ми, як кажуть, починаємо свій шлях, тому у нас все попереду. Я вважаю, що команда наша зіграла добре, як для першого матчу. Так, фізичний стан, може, у команди суперника був краще, але і у нас були свої моменти, які ми не реалізовували. Може, і тому саме нам не вдалося ні забити, і ні здобути хоча б одне очко.
Е, відзнач, будь ласка, кращого гравця своєї команди сьогоднішнього матчу.
Е, Міша, е, я фамілія яка? Е, а й номер у нього? <laughs> Там е, у нас є хлопець Міша, е, нападаючий. Е, якщо не помиляюсь, то він п'ятнадцятий номер.
Високий, да?
Високий.
п'ятнадцятий номер.
Ми на нього сьогодні грали, е, через нього намагалися грати. Він, е, як завжди, цеплявся і допомагав нам хоч якось здобути результат.
У вас сьогодні була тільки одна заміна. Ви надалі будете розширюватись е, в командному складі?
Так, звичайно, у нас буде розширюватись командний склад, просто не всі хлопці змогли сьогодні під'їхати, але в подальшому у нас буде більше людей, більш якісна підготовка, тому чекайте від нас результат.
Добре, дякую. Бажаю вам надалі вдалих ігор в чемпіонаті.
Дякую.